Прийшов час для історій. Початок цієї історії ви вже знаєте, як і всі прописані істини. Типу, не вбивай, намагайся не гвалтувати. Коли ти в літаку існує така штука, як льотний етикет. А саме місце біля вікна отримує підлокотники стіну. Місце посередині, два підлокотники. Місце біля проходу, підлокотник і простір для ніг. Ми не звірі дикі, а члени суспільства. Коротше, я на літаку з Лос-Анджелеса до Х'юстону. Місце посередині, тобто саме хрінове поруч зі мною мила дівчина, все за правилами, Підлокотник і стіна. Я посередині два підлокотники. А з іншої сторони сидить великий чорний чувак, голубий як блакитне небо. Він сідає на своє місце, і ми обмінюємося люб'язностями. Привітулі, привітулі. І тут несподівано він кладе свій лікоть на мій підлокотник. Робить так, бум, і мій лікоть з'їжджає. Мені це не сподобалося, а чувак виявився величезний. Переліт пристоїть там довгий. Тому я вирішив не скандалити, а замість цього я почав спір у себе в голові, в якому опонент взагалі не знає про спір. Типу, ти скотеняка йобана. І якщо ти скажеш так, то я відповім. Пане, я думаю, ви не праві. Я сиджу у гніві вже хвилин 45, і тут підходить стюардеса. і раз я вже почав казати про стюардес. у всіх фільмах і серіалах про 60-ті роки. Типу Панам Стюардеси всі як на підбір, сексуальні красуні, капелюшок, маленький пучок, пишні ціцькі, вузька талія і сумочка в руках, і ходить вона ось так. Я не думаю, що хтось з них так і вийшов на пенсію. Наша ж стюардеса опиралася на візок з напойми під час ходьби. Після 50 років вентилюємого повітря. Її шкіра стікає з черепа, наче в кінці фільму про Індіана Джонса. Вона підходить до нас. Чолов'яга тянеться за напоями і бубликами, залишає підлокотник вільний, і бам! Я знову на позиції. І нікуди курва я не поворохнуся. Він кладе все, що набрав на столик, намагається повернутись на підлокотник, але хріна тобі лисого. Тому що тут могутня стіна на ім'я Джим Джефріс. А він все натискає давить, а я весь такий, типу, нічого не відчуваю, типу. А потім він бере свій кулак, обхоплює його іншою рукою і силою натискає. Тепер я, типу, ненавмисно роблю так. Але все ж таки він в рази більше за мене, тому я здався і мій лікоть впав. Тому я повернувся до нього і сказав те, що потрібно було. Ну, ти пизда. Я в курсі, що це слово в США не таке популярне, яким повинно було б бути. Пасажири з'їхали з глузду. Так, так, він правда сказав це слово. Він назвав того чоловіка на літру П, Боб? Чуєш, Боб, на літру П? Він сам був в шоці і запитав Перепрошую, як це ви мене назвали? Сказав, а каже і Б, так? Я кажу Пиздою, пане. Я назвав вас пиздою. Ви що злитися, що я не даю вам мій підлокотник? А ви не знаєте льотного етикету? Місце біля вікна отримує підлокотники стіну. Місце посередині два підлокотники. Місце біля проходу підлокотники, прослід для ніг. Ми не звірі дикі, а члени суспільства. І з цим погодилися навіть ті, хто спочатку не злюбив мене. В цьому він правий. Це чиста правда. Так і є. Ми живемо в суспільстві. Потім він сказав так я ж тільки задню частину займаю, можеш взяти собі решту підлокотника. А я такий, займаєш задню частину, значить, займаєш його весь. Всім начхати на передню частину підлокотника. Ніхто не каже дякую за передок. І мало того, що ти займаєш мій підлокотник, та ще й твій лікать перейшов на мою сторону і впирається мені в ребра. А він такий. Так, може, комусь треба похудати?» Я знаю. Я язика проковтнув, не знав, що сказати. І все, що я видавив, це. Ах, ти, сучий півник. Тепер вже і ось літак став на диби. На кіно можна вже покласти болт. Хто його буде дивитись? Тепер я і головна розвага. Стюардеса біжить з усіх ніг на своєму костелі, підходить до нас і каже, що тут відбувається? І я сказав: приберіть цього падлюку від мене. А вона каже: пане, це не та ситуація, де варто лаятися. Саме та, адже ми сваримося. На що вона відповідає? В будь-якому випадку не варто обзиватись. Вона була права, все ж таки я назвав його сучим півником. Тому я повернувся до неї і сказав знаєте, ви праві, обзиватись завжди не є файно. Але я, будучи гордим геєм, вважаю, що можу промовити це слово. Вона вибачилася. Той чувак гей знає, що я пиздун. Він у стані педерасного шоку. А стюардеса каже Так, давайте всі заспокоїмось. У чому проблема? А він такий, він забирає мій підлокотник. А вона така, всі знають, що місце посередині забирає два підлокотника. І я кажу: Ну що, бачиш? Добре, тоді я вас розсаджу. Вказую на мужика. Ось ви, пане, сядете на сидіння в кінці літака. Я, як переможець, встаю, б'юся, макітрю, об стелю. Вказую на чувака і кажу Вали в кінець літака. Але не всі пасажири в літаку бачили початок нашої сварки. Все, що вони бачили, це як я вказую на чорношкірого горлаю, щоб він забирався в кінець літака. Справи мої стали кепські дуже швидко. Я навіть ще не усвідомив, що наробив. А люди вже почали кричати на мене, називати мене расистом, а я такий, типу. Я в курсі, але ви звідки знаєте? А потім якийсь чувак кинув мене пакетиком горішки і викрикнув сядь на місце тупити в Сасанах. А я йому це про британців, а я австралієць, йобаний ти расист. Що було б дуже розумним, були б британець і австралієць з расами, а не національностями. Але в той момент я хапався за усі соломинки. Коротше, я сів на його місце, а поруч зі мною вільне крісло, і ми з дівчиною відбуваємо кулачки. Через деякий час я пішов у кінець літака в туалет, і ще я хотів подивитись на того чувака ось так. Я пройшов у самий кінець літака, так і не зустрівши його. Збираю зайти в туалет, і тут я помічаю його ногу за рогом. Вільних місць не було. Літак увесь повний. Він сидить на місці Стюардеси, крісло зі складною спинкою та ремнями через плечі, наче у на парку. Я висунув голову з за рогу і сказав без підлокотників, а падлюка. А стюардеса така, так, а ну сядьте на своє місце. І я побіг, як хлопчисько. Коротше, сідаю назад у його крісло, а місце стюардеси тепер зайнято, тому вона сідає на моє посередині, і вона просто ненавидить мене. А я зайняв два підлокотники і мені похуй. Літак заходить на посадку, а чоловік через прохід питає мене. Перепрошую, ви раптово не Джим Джефріс? А я йому так, чувак, як справи? А він такий. А я не знав, що ви гей. А я такий, ага. Люблю член. Mm-hmm. <laughs>